Вітаю! Це актуальна розмова, і сьогодні говоримо про соціальну сферу Черкас, її виклики, ініціативи та досягнення за минулий рік. Отож, у нас у студії заступниця міського голови Марина Гаркава. Вітаю вас у студії, раді бачити.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пані Марино, ну, перш за все хотіла б розпочати з того, як би ви оцінили головні досягнення і якими вони були за минулий рік, от, власне, у соціальній сфері, якою ви опікуєтеся.
Ви знаєте, рік був достатньо складний. Для соціальної сфери взагалі немає легких періодів і років. І, на жаль, з повномасштабним вторгненням викликів стало ще більше. Це внутрішньо переміщені особи, і родини загиблих, і ветерани, і дуже багато малозабезпечених і людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому я хочу подякувати всім працівникам департаменту соціальної політики і взагалі галузі соціальної сфери за те, що вони гідно пройшли цей рік, ніде не підвели свою галузь, вони працювали на розвиток, на стабільне підтримання технічних програм і роботи, яка в галузі є. Тому я оцінюю як добре, але вони всі знають, що ми можемо краще.
Що було найскладніше особисто для вас?
Особисто для мене була найскладніша за всю мою каденцію і це питання про виплати сім'ям загиблим. Я думаю, що ми з вами поговоримо там детальніше про це питання. Це надзвичайно важка тема і надзвичайно складні рішення, і це було найболючіше для мене, як для куратора за ці всі роки.
Про це обов'язково поговоримо, це було одне з моїх питань. А що все-таки вважаєте найкраща ініціатива за цей рік, бо було реалізовано дійсно багато, ми співпрацювали багато, знімали багато. А що вважаєте все-таки найбільшим досягненням?
Ну, перше, що я хочу відмітити, що нам вдалося, і мене це радує, що ми поставили вже на рейки руху ветеранський простір. Ми його відкрили, ми набрали фахівців. Так, дійсно, це молодий простір, молода організація, і вони вчаться, вони здобувають досвід. І мені дуже приємно, що ми дійсно змогли це зробити. Ветеранський простір, він діє. Що ще так з здобутків, це те, що розпочалася Реалізація масштабного проекту для тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. Ми теж дуже довго до цього йшли, доклали дуже багато зусиль. Це міжнародний проект на 96 мільйонів гривень. Він уже в процесі, він реалізується, виконані роботи на 25%. Я дуже чекаю, що в цьому році ми дійсно теж презентуємо його вже завершення. Да, і чи все склалося?
Ой, я бачу, колеги демонструють фото.
Так, він, так. Це будівельні роботи, реконструкція, все, ви знаєте, важкий час із працівниками. І, ну, не загадуємо, але працюємо над тим, щоб в цьому році ці стіни вже отримали своїх перших мешканців.
А чи можуть вже майбутні мешканці подавати там заявки, чи як буде відбуватися?
Ні, не можуть. Ви знаєте, я хотіла б це прокоментувати, тому що звертаються в департамент соціальної політики, і в міську раду вже люди, щоб записатися на чергу. Шановні містяни, шановні внутрішньо переміщені особи, я прошу зберігати спокій, тому що насправді я розумію, що всім хочеться отримати житло тимчасове, навіть якщо воно тимчасове, повірте, для людей, які втратили все, вони рік-півтора проживання в безкоштовному прихистку – це ну, значна допомога для людей. Вона дає можливість окріпнути, знайти роботу, повлаштовувати дітей в садочок, в школу, заключити з сімейним лікарем декларацію, прийти до почуттів. Це дійсно дуже важливо. Але поки що тривають ремонтні роботи. Десь на початку літа, я думаю, що ми вже затвердимо порядок поселення і будуть визначені категорії першочергові, які матимуть право на поселення. Ми все анонсуємо на сторінках і соціальних мережах як міської ради, так і департаменту. Ми прийдемо до вас в студію і скажемо, що go, можна вже заселятися і приймати таке рішення. Тому, будь ласка, майте терпіння, зараз тривають ремонтні роботи. Тільки ми будемо бачити, що вони наближаються до завершення і що в нас притулок облаштований необхідним для проживання людей, ми обов'язково зробимо анонси в усіх засобах масової інформації.
А скільки осіб там може вміщати, проживати?
Проектна потужність до 120 ліжкомісць кімнат.
Угу. А там можна буде селитися сім'ями, наприклад, чи це буде от одноосібно, хто переселенці, чи все-таки сім'я може подавати заявку і проживати разом?
Давайте скажу на прикладі тимчасового прихистку, який діє в нас уже на Благовісні. Там у нас категорії одинокі мами, літні дуже люди і особи з інвалідністю. То ми не селимо чужих людей спільно.
Сім'я проживає окремо в окремій кімнаті, тому це вже є і норми і на міністерствах, і закріплені положення. Це на початку війни, коли був трішки хаос, то, звісно, селили всіх максимально. Зараз все-таки вже враховані індивідуальні умови.
Я вас зрозуміла, дякую. Ви, власне, згадали про ветеранський простір. Його відкрили в жовтні, і ми були на відкритті. Тож колег попрошу продемонструвати наш сюжет нашої знімальної групи.
Ветеранський простір відкрили у Черкасах. Він діятиме на першому поверсі міського департаменту соціальної політики.
Це третій простір. В Черкасах діє вже два будинки ветеранів. Це перший Івана Подолінчука і другий – це Амброс Хаб. Вони були створені в попередні роки за підтримкою міського голови і депутатського корпусу. На вимогу часу, звісно, дуже багато ветеранів, дуже багато потреб. Дуже потрібно вдосконалювати обслуговування, шукати нові і нові підходи в обслуговуванні комунікації з ветеранами.
Як пояснює заступниця міського голови Марина Гаркава, приміщення департаменту – місце для ветеранів знайоме і психологічно комфортне. Для них тут діють два столи обслуговування. Проєкт ветеранського простору пілотний. Подальше спілкування дасть уявлення про актуальні потреби захисників.
Це тренінги, це зустрічі з відомими людьми, ветеранами, це онлайн-комунікація, це обмін міжнародним досвідом, це тестові фокус-групи для ветеранів, для членів родин, для дітей загиблих. Тобто це дуже різноманітна робота. Ми будемо вивчати попит.
Ветеранський простір виконуватиме різні функції. Це і правова допомога, і сприяння соціальній адаптації.
Забезпечити надання їм низку послуг, перетворитись на простір, в якому працює функціональна та ефективна команда. З іншого боку, стати просто дружнім осередком для можливості неформального спілкування, для підтримки.
З ветеранами працюватимуть фахівці департаменту, а також будуть залучати спеціалістів з інших громадських та державних установ. Будуть проводити як індивідуальні консультації, так і групові заняття.
Безоплатність, доступність, професіоналізм, стандартизовані послуги, впровадження принципу обов'язково рівний рівному, комплексність у розв'язанні проблем, також функціонування цього простору як комунікаційного майданчика. Використання принципу єдиного вікна для того, щоб всім ветеранам було зручно, не потрібно буде ходити в різні інстанції.
Міський голова Черкас зауважив, у місті діє комплексна програма соціальної підтримки захисників. Ветерани та їхні родини отримують допомогу на оздоровлення, лікування, харчування дітей та їх навчання.
Проробимо ревізію, щоб вони не дублювалися з державними програмами, щоб ми виключно робили свої, можливо, нові програми, які не будуть дублюватися. Відкриваємо зараз Теж єдине вікно ветеранське у ЦНАПі наше, де виключно будуть обслуговувати тільки ветерани.
Ветерани кажуть, новостворений простір необхідний, адже все більше демобілізованих потребують різного роду підтримки.
На сьогоднішній день багато ветеранів просто в цих бюрократичних моментах не зовсім орієнтуються, і саме ветеранський простір допоможе в цьому поетапно вирішити питання.
Акцент повинен бути і в допомозі, і в спілкуванні, і об'єднуватися – це саме найголовніше в наші часи, тому що без об'єднання ми не прийдемо ні до жодної перемоги.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Це актуальна розмова. Сьогодні говоримо про соціальну сферу Черкас разом з заступницею міського голови Мариною Гаркавою. Отож, ми переглянули сюжет про ветеранський простір, який відкрили в жовтні, і вже минуло щонайменше 3 місяці з моменту відкриття. Що вже вдалося реалізувати? Можливо, є відгуки ветеранів, як відбувається робота наразі?
Ну, дійсно, в сюжеті так багато сказано, що й додати нічого, але з практики скажу, що наразі 150 ветеранів отримали послугу, близько 60 членів сімей військовослужбовців отримали послугу. З нововведення це те, що куратором цього простору буде саме ветеран, він теж був присутній в коментарях на сюжеті. Пан Валерій, я думаю, що він справиться, тому що принцип рівний рівному – це дійсно важливо. Важливо розуміти те, що для громади міста і так для нас, як представників влади, це найперше і найважливіше питання. Ветерани, родини загиблих, військовослужбовці, тому що це не обговорюється, це питання перше в списку, і ми дійсно працюємо над тим, щоб стало краще і в обслуговуванні, і в забезпеченні. Я хочу, щоб наша громада знайти такий відгук, розумієте, ніхто з нас не жив в післявоєнній країні і під час такої великої війни. Ніхто з нас не навчений, як реагувати в цивільному житті. Тому дійсно ми вчимося на тренінгах, на форумах, вчимося саме здобуваючи власний досвід, приймаючи досвід. Я вірю в те, що ветеранський простір буде працювати на повну потужність і він буде мати попит. Все залежить, на мою думку, також від людей, тому що все починається з людини.
Які б ти програми не написав і які б ти проекти не хотів реалізувати, якщо немає кінцевої людини на місці, яка це впроваджує, яка комунікує з людьми, яка надає послугу. Тому для мене важливо не зробити ремонт і поставити гарні пуфи, а саме, щоб там були класні, гідні наших ветеранів спеціалісти, щоб вони могли надавати якісну послугу. Над цим і працюємо.
Поки ми дійшли до теми ветеранів, родин військових, родин загиблих військових, ви вже на початку згадали про болючу і для вас тему, це про виплати таким родинам. Яка ваша позиція і думка щодо цього?
Я хочу розпочати коментар з цього питання з того, що дійсно вже на протязі тривалого періоду і Міністерство соцполітики, і міністри, і наше контрольно-ревізійне управління давали нам постійні зауваження про те, що ми дублюємо державні виплати. Звісно, місцеве самоврядування може приймати на власний розсуд там рішення про використання бюджету, але на рівні держави вже спостерігається тенденція там, то зменшення, то якоїсь реорганізації в виплатах. Нам, як департаменту, і мені, як куратору, було доручення сесії міської ради про те, щоб переглянути виплати родинам загиблих в частині дублювання державних виплат. Стосується це в першу чергу виплат стипендій. На думку депутатського корпусу, привести це все в трошечки в інший ракурс, тому що там виплати 15 мільйонів родині дає держава України. Це було важке питання для всіх, і для нас як виконкому, і для міського голови, і для депутатського корпусу, повірте, це непросто. Ми наполягали з міським головою і виконавчим комітетом все-таки на залишенні пільг на утримання дітей, неповнолітніх дітей всіх, і залишення періоду півроку до того моменту, поки сім'я там отримає звістку, здійснить поховання, оформить документи і зможе отримати уже допомогу державну, то до цієї допомоги підтримувати родини. І на утриманні залишилися сім'ї АТО, тому що вони не отримували таких великих виплат з державного бюджету, і було прийнято рішення їх залишити на утриманні. Тому інші категорії, там, дружини і батьки, чоловіки, дійсно стипендія була знята.
Тобто в 2025 році вже не буде таких виплат?
Поки що на них немає ні бюджетних видатків, ні таких немає, да, коштів. Всі інші там допомоги там, на оздоровлення, на харчування дітей, на і поранення, і вони всі залишилися. Питання тільки у щомісячного утримання. Я нагадую, що питання йде про 6 тисяч гривень щомісячної стипендії на кожного члена родини загиблого.
Таких сімей наразі в Черкасах багато.
У нас на стелах 380 загиблих героїв. Тобто середня статистична сім'я – це 3 особи. А якщо ми беремо ще й батьків, це 5. То да, це велика кількість людей, на жаль.
Окрім виплат військовим, які ініціативи, програми тощо діють ще як для ветеранів, так і для військових в Черкасах?
У нас діє комплексна програма, там достатньо багато пунктів з підтримки. Я вам навіть їх зараз не перерахую, бо там їх близько 40 пунктів. В нас діє два вікна обслуговування в Департаменті соціальної політики, окремих вікна обслуговування. Додатково ще функціонує вікно в ЦНАПі окреме. Тому я звертаюся до всіх, хто нас слухає, хто знає наших героїв, хто знає сім'ї, як військовослужбовців, так і родин загиблих. Підказуйте їм, що першочергове – це звертатися в Департамент соціальної політики. Там все розкажуть і перенаправлять. Дадуть, ми розробили путівники для дорожня карта для ветерана і путівник для члена родини загиблих. Тому що, ви знаєте, коли вперше приходить людина даної категорії на обслуговування в департамент, вона не завжди може охватити той об'єм інформації, чисто морально і в тому стані, в якому перебувають важкому люди, то ми розробили ці книжечки, це такі брошури, де вони можуть першу консультацію отримати, взяти брошуру додому і спокійно зрозуміти крок за кроком, як потрібно рухатися. Тому, будь ласка, звертайтеся в Департамент соціальної політики, всі програми, всі послуги, всі можливості для вас будуть озвучені, і ви все отримаєте.
Окрім виплат військовим, ще піднімалось питання виплати при народженні дитини. Там одноразово, наскільки я пам'ятаю, планувалося.
Так, дуже, дуже теж щемливе питання.
Як наразі з цим справи? Чи плануються, не плануються?
Програма не планується до відновлення. На жаль, програма теж призупинила свою роботу. Це все виключно із-за можливостей бюджету. Ми всі знаємо, що бюджети зменшуються, що бізнес закривається, що на державу достатня кількість, досить велика кількість коштів була передана і переходить в державні бюджети. Тому, на жаль, ця програма теж не працює. Але я хочу сказати, що всі діти, які народжені в 2024 році, ми ж розуміємо, що дітки народжувалися і 28-го, і 29-го, коли вже бюджет не працював. Всі діти, які народжені в 2024 році, виплати отримають.
Я вам дякую за відповідь і, в принципі, з ваших відповідей можна зрозуміти, що рік у вас був дійсно плідний для соціальної сфери. Які плани на ось уже прийдешній 25-й?
Щойно з наради з галуззю, де ми обговорювали перехідні наші питання, які не завершили, і плани. В планах перше – це відкрити кризовий центр. Ми теж дуже довго планували цей проект, і він практично вже завершений. Ми трішки не встигли у 2024 році його відкрити, але 25-й, я думаю, ми гарно розпочнемо з такої для міста важливої ініціативи, важливого об'єкту. Я дякую і міському голові за підтримку соціальних всіх проєктів, тому що це було дуже непросто реалізувати. Кризовий центр для жінок з протидії домашньому насиллю. Близько 50 жінок одночасно зможуть отримати послугу разом з дітками, перебуваючи в цьому кризовому центрі і проживаючи, отримуючи психологічні, кадрові, там, юридичні всі консультації. Ми раніше надавали фінансову підтримку громадській організації, але вирішили йти в муніципальний кризовий центр. Все-таки всі передові міста України на цьому приходять до цього <clears throat> кроку. Я взагалі хочу сказати, що соціальна сфера в місті Черкаси, вона, ви знаєте, це дуже важка сфера, тому що тут все про людську біль. Єдине щастя – це у нас народжені діти, а все інше – це про проблеми, про втрату здоров'я, про втрату своєї близької людини, тому дуже важко знаходити промінь такого надії, але Соціальна сфера по виплатам вона на другому місці по Україні, враховуючи бюджет, розмір бюджету, то так, ми не відстаємо навіть від Києва і від Львову, Івано-Франковська. Ми на гарному рівні, але дійсно бюджети зменшуються, і це дуже болісно. Це дуже болісно, і я розумію все, але є державні такі політики, є місцеві доручення. Тому так.
Пані Марино, дякую вам за розмову, дякую, що завітали і, власне, дякуємо за вашу роботу. Я нагадаю, ви дивилися програму «Актуальна розмова». У студії була заступниця міського голови Марина Гаркава. Сьогодні говорили про соціальну сферу Черкас. Зі слів пані Марини дізналися, що рівень соціальних виплат Черкас, ми знаходимося на другому місці серед України, тож вважаю це високим показником. Читайте нас на ВІККА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.